Сьогодні ми з вами поговоримо про методи захисту дитячих зубів. А саме сріблення зубів, герметизація фісур, фторування, індивідуальні капи та догляд за ними. Метод сріблення зубів. На жаль, він не доказав, що він є ефективним методом, так як призводить до опіку пульпи та естетично не виглядає красивим. На відміну від сріблення, герметизація фісур зафіксувала свої методи як дуже ефективними. Отож, герметизація фісур – це процедура, під час якої спеціальний захисний матеріал герметик ми наносимо на жувальні поверхні молярів та премолярів, який забезпечує зниження ризику появи карієсу на зубках ваших діток. Сама процедурка герметизації – це коли на очищений зубчик ми наносимо герметик, який захищає зуби від бактерій та залишків їжі. Герметизацію фісур ми повинні робити лише тоді, коли зубчик лише прорізався. В подальшому вона буде неефективною. Ще один метод захисту зубів – це фторування. Воно відбувається за допомогою спеціальних гелів, лаків, а також ополіскувач, який допомагає зміцнити емаль зуба, а також знизити ризик карієсу. Для більш ефективної дії фторвмісних лаків, гелів ми використовуємо індивідуальні капи, які виготовлені спеціально для вашої дитинки. Один із методів профілактики карієсу – це є харчування вашої дитини. Не завжди корисні смаколики є корисними.
Планові візити до дитячого стоматолога дозволяють виявити і лікувати проблеми на ранніх стадіях. Регулярні огляди також допомагають дитині звикнути до стоматологічних процедур і зменшити страх перед ним.
Отож, після кожного прийому будь-якого смаколика, звичайної їжі, чупа-чупса ми повинні прополоскати, а при змозі почистити дитинці зуби. Головний із методів профілактики дитячих зубів – це є домашній догляд. Правильно підібрана стоматологом щітка, зубна паста, монопучок. Батьки, до 10 років чистите зубки ви своїм діткам. Також не забуваємо за додаткові засоби за догляду зубчиками. Це є ополіскувач та зубна нитка. Отож, ми надаємо перевагу профілактиці, ніж лікуванню.
Стоматологи та гігієністи навчають дітей та їхніх батьків правильних методів чищення зубів та догляду за ротовою порожниною. Це включає правильне використання зубної щітки, нитки та ополіскувачів.
Обов'язковим візитом до лікаря-стоматолога повинно бути 3-4 місяці для того, щоб переконатися, що вашої дитинки все добре і нічого лікувати не потрібно.